двадцять восьмого червня в Україні відзначається День Конституції. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народні обранці не виходили із сесійної зали двадцять три години, але прийняли основний закон. Цінності, закладені в Конституції, допомагають державі вистояти. А як вважаєте ви, з початком повномасштабного вторгнення чи зросла національна свідомість, чи згуртувались українці?
Звісно, тому що під час війни багато проходять зборів, е, які допомагають людям, ну як сказати, згуртуватися, допомогти іншим, допомогти військовим, допомогти людям, які втратили свої будівлі, допомогти навіть е, в самій Одесі люди, які лишились житла, е, ну, відкривають збори для них, допомагають, ну, всі, чим можуть, допомагають.
Ви знаєте, що мені подобається, що останнім часом е, українська мова, вона, вона починає потихеньку набирати обертів. Дуже це подобається. Я українець від, від самої душі. Трудолюбие наше колосальне. Це це ми вміємо. І ми дуже толкові, і дуже помірковані, і дуже доброзичливі, а так можна сказати.
Всі люди стали більш зібранішими, навіть малі діти, вони стали ніби більш дорослими, вони розуміють, який зараз час, і теж допомага... чимось намагаються допомогти. Це дуже такий складний час, але ця підтримка народу, цей весь, так скажем, зібраний командний дух, що ми переможемо, що все буде добре, і кожен з нас намагається чимось допомогти, щоб все налагодилось.
Думаю, що країна в більшості об'єдналась, хоча за останні два роки відчувається послаблення об'єднання. Державі потрібно вести більше об'єднавчої політики, більше пропагандувати певні цінності, певні напрямки. Державі потрібно займатися нашими людьми, я так вважаю.
Перше за все, один єдиний, один єдиний закон е, в суспільстві, в Раді. Ні, два закони. Один за корупцію розстріл і майно все конфіскувати. І якщо е, ти депутат, твої діти і твої е, родичі повинні жити в Україні. А якщо вони за кордоном, геть з влади. Тепер у них машини, дачі і все остальне. Ну так от. Але ж віримо, віримо, віримо. Я зараз заплачу, віримо.
Ну, звичайно, згуртувалась. Горе всіх гуртує. Біда всіх гуртує, звичайно. Допомагаємо один одному. Ну, хто, звичайно, має серце велике, ті допомагають один одному. Хочу побажати всім, звичайно, миру, звичайно, побажати всім подолати всі, всі біди і стати, звичайно, справжніми громадянами своєї країни.